Професіональна футбольна ліга представляє матч 14-го туру чемпіонату України з футболу серед клубів другої ліги ПФЛ сезон 2023-2024 років. Перед вашими очима стадіон Сокіл, місто Стрий, що на Львівщині, на якому за декілька хвилин з'явиться місцева скала 19-11 та звягель із одноіменного міста на Житомирщині. Звягель це колись новоград Волинськ. Центральний поєдинок у цьому турі, п'ята та четверта команда чемпіонату зустрічаються екватор чемпіонату, кожен за ліковий пункт на вагу золота. Тому сподіваємося, що команди нас не розчарують. Та наступні 90 хвилин ми дивитимося і з вами з повною цікавістю, незалежно від болівальницьких вподобань. Отож, бачимо, команди з'явилися вже на полі стадіону Сокіл. Така на сьогодні вітряна погода у стрию. І, Звичайно, щоб сьогодні цей вітер не здавати грати. А сьогодні сподіваємося, що команди нам покажуть дуже тур і класний футбол. Звичайно, що сьогодні стріяни злі, стріяни при своїх трибунах, і вони однозначно не мають права сьогодні на помилку. Матч розпочато. Тарас Пучковський зробив перший дотик до м'ячу. Варто відзначити результативність звягеля і. Дійсно, це сьогодні може бути сильною. атакувальною зброєю Звягеля, Тут атака прамфал. Оренчак, Оренчак, удар поворотах і м'яч чай в тій добивання може бути, але тут перше мене вші стріляни. Кічиш момент. Власне у Звягеля перша небезпека виникає. бо Богдан Оренчак тут створив сам для себе епізод, отримав передачу. Там обрізалися центральні оборонці Стріян. Така продовжується у Звягеля. Прамклаем входить в штрафну зону. Черениченко простріл на Оренчака. Оренчак тут перекидає, але... Але що відбулося? Власне тут перекидав Оренчак з Завгороднього, але м'яч не опиняється. Всі ці воріт на диво дивимось повтор епізоду. Класно прийшов Чередниченко. Аверіанов скидає на Пучковську. Пучковський намагався дати розружну передачу. Не точно, але триває атака. Лебедів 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 пробиває поворотах, але першим. На м'ячі Антон Яшков, капітан Звяля, наддосвідчений голкіпер. 31 рік цьому голкіперу одразу ж вибиває на Дуквендук. Перекидає тут гравців. Стрия. удар поворота. 1-0. Денис ендуко відкриває рахунок. Накрутив Він тут центральних оборонців Стриян і Янату, і, і Пастуха, але тут будуть спілкуватися. Вони там апелюють на те, що Дукве в атаці холив. Передачі на оренчака. Оренчак. тут віддає передачу, але тут, здавалось, би не колише Виходить надходить штрафну зону морговський. Морговський прострілювати можна. Морговський простріл. Тут Цень На щастя, встигає до м'яча. Роман Цень. І дивимося, що там у нас власне відбулося. Там все-таки буде кутовий подавати. зв'язок. Дивимося, як морговський ввійшов штрафну зону. Там Пастух. домався самовіддано піти в підкат. Не підчепив він тут. За огородні відіграв. І тут Яната. Як же ж підло влучив м'яч у ногу? Штрафний будуть виконувати. Гость, бачимо, Чередниченко, Андрущенко, гравці, які можуть виконати, можуть виконати. А тут швиденько розірують гравці Звяля. Удар по воротах Завгородній. Рятує Денис Завгородній в цьому епізоді. Неочікувано і швидко тут розіграли, поки нам камера намагалась налаштуватися, і поки гравці Стріян намагались налаштуватися. Тут про розіграли Чередниченко і Андрушенко. Цей стандарт і пробиває поворот, і заробляє кутовий гость. Висока передача. Яната тут вибиває головою неточно. Дукве. Дукве. Дукве намагається прокрутити гравців стрілян. Тут Росію класну сітку. Дукве Прокидує поза удар Дар поворотах і 2-0. Денис Дукве оформлює дубль, 35-та хвилина матчу. дубль Дениса Дукве. Лебедів, лебедів віддає передачу класно центр. Лісовик, Удар поворот, і забиває Роман Лісовий. Гол, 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 гол! Який же ж гол влітає у ворота Звягеля. Чередниченко тут. Але ж яку цукерочку видав. Сирій лебедів. Який удар від лісовика! Фомін, фомін ходить, фомін! Фомін проходить, подає штрафну зону. Удар по воротах і лунає. Свисток арбітра про перерву. Перший тайм закінчився. Сьогодні обсловиться і поєдинок Микола Байдюк із міста Чернівці. Отож лунає свисток відновлюється на нас поєдинок. Поєдинок дуже і дуже цікавий. Поєдинок дійсно центральний поєдинок у цьому турі, у турі номер 14. Денис Тукви відзначається не тільки результативними діями, але й записує в пасив жовту картку падіння. Яке ж жахливе тут зіткнення сталося у нас. Падає на газон Тарас Пучковський, чи можливо воно так зло, що воно жахливе? але по цих звуках і по тому, що одразу ж підхопились медичні представники. Тут у нас уже поштовханини. В нас ніякої не було. Тут е, йдуть розмови з арбітом. Червона в нас буде в поєдинку. Червона картка. Тримається за червону картку арбітер, і скоріш за все це вилучення буде для кого? Вилучає Вадиму Лучку. Червона картка. Пряма червона картка у нас у поєдинку. Можливо, десь за розмову. Дивимося повтор. Яната віддав передачу і тут з двох ніг стрибнув у Тараса Пучковського. Давайте розбиратися. Давайте дивитися. Ну так, пішов, ну, йшов на м'яч і Тарас Пучковський, і. і Вадим Лучка. Тут віддає круту передачу. Віддає передачу Оренчак. Тут наперетин постійно удар поворотах. 3-1. 3-1. З вягелю меншості. Забиває третій м'яч. Андрій Фесенко відзначається на 58-й хвилині. Гол забиває Андрій Фесенко. В меншості Звягель. класна передача від Богдана Оренчака. І забиває Звягель. Забиває третій гол. Бачимо повтор вирізав там і програють боротьбу. Стріан, не Встав там Роман Николишин. І забиває Звягель. Забиває свій третій гол. Здавалось би, стріляни контролюють гру, Але тут класно, як пробив. Андрій Фесенко, Дукве віддає передачу на, на свого партнера. Фесенко підбирає Фесенко, подача, оренчак, удар по воротах. Який момент! у Звягеля, оренчак там дивом пробиває повз ворота, а градус у нас у поєдинку дуже високий. Атака Стріан іде, удар воротах! пробиває воротах Валентин Напуда. Пуда. Ні, це Микола Цвик. У. Так, ні, все таки напуда. Напуда класно змістився, пробив поворотах. Цвик. Подача не доходить м'ячі до кола. Там лебедів перший на підборі. Лебедів удар по воротах головою тут зіграв захисників звягеля і лунає фінальний свисток. Звягель здобуває важку виїзну перемогу з рахунком 1-3, Перемагають вони скалу 19-11, набираючи таким чином 28 пунктів.